Так, кримінальний.
Ні, то ви заявляєте.
Опять-таки, як вони подобаються?
Ні, ну це ж я. Ну, не можу, тут плюс в чому? Тому що цей цивільний позов в кримінальному процесі, я його дуже люблю, там нічого не потрібно доводити.
Гроші.
Тому що фактично є матеріали справи, ну потрібно, ну, по закону потрібно, там, моральну шкоду, це я вам говорю вже такий як лайфхак.
А так, просто, просто задовільно.
Якщо, тому що люди кажуть, та для чого вам цей цивільний позов в кримінальному процесі, давайте ми його засудимо, ви собі звернетеся в цивільному, все заявите. То я на це не ведуся, тому що ем, при, приймаючи рішення про винуватість особи, суд має вирішити цивільний позов. Якщо цивільний позов заявлений і особу засуджують, а не виправдовують, то по-любому цивільний позов буде задоволений. Може, різниця просто в моральній шкоді, наскільки там доведете, там, можливо, потрібно провести там експертизу там, психолого-психіатричну чи висновків психолога, то від поведінки обвинуваченого багато залежить. Якщо обвинувачений чи обвинувачена там, ну, типу, агресивно себе поводить на судовому засіданні, суд вже собі там фіксує, ага, все, вже моральну шкоду можна в більшому обсязі <laughs> задовільнити. Тому це класна штука.
А якщо я вдарю суддю під час засідання, що буде?
Ой, біда, буде.
Там три зауваження є, тобто два рази вони так.
Біда буде, да, якщо, якщо коротко.
На кум'ю.
Саша, треба себе стримувати.
Ну, перед... Ну, для порушників судового процесу передбачена різна відповідальність, зокрема процесуальна в плані там зауваження, видалення залу.
Там клітка є.
В подальшому, якщо це якісь там дії спрямовані відносно судді, чи прокурора, чи адвоката, то знову ж таки відповідальність є спеціальні норми, які захищають безпосередньо учасників, таких як суддю, захисника, прокурора, і загальні норми, що стосуються там нанесення тілесних пошкоджень або хуліганських.
То на мене вже відкриють кримінальну відповідальність?
Я ж тільки кримінал домашній.
<laughs> Да, підемо до тебе кримінал. Про що ще розказати? Кажіть.
Питайтеся щось нас, ми вам розкажемо.
Що
Так, у мене є питання. Можете назвати декілька hard skill ів, які потрібні будуть сучасному адвокату? Ну, типу, якісь навички.
Дуже швидко, дуже швидко ще раз.
Помалютку.
Які потрібні hard skill и для сучасного адвоката, щоб йому там було легше працювати?
Я таких слів не знаю.
Софт скіли, хард скіли.
Ну, типу, якісь професійні навички, якісь штучки, може, якісь секрети знаєте.
Ну, ті лайфхаки.
Як адвокат навички, які може книги читати, там, дивитися якісь
Лайфхаки!
Ну, щодо, як вони, скілів, не знаю, чи вони відрізняються.
тренінги. Hard skill и.
Це, в першу чергу, я би поставив, якщо говорити про те, що ви не один день працюєте адвокатом, а плануєте надалі з ним працювати, це має бути порядність. Порядність в плані, тобто це таке досить широке нерозуміння, порядність в плані е, спілкування з клієнтом, порядність в плані виконання доручення клієнта, яке ви отримали, порядність в плані спілкування з тими самими правоохоронними органами. Е, тому що ну, я дуже, мені дуже подобаються люди, е, чи це адвокати, чи працівники правоохоронних органів, які розуміють, де є робота, що це процес, а де є якісь особисті речі. Тобто, якщо дотримуватися такого принципу, е, ну, про що я говорю, що якщо до вас звертається людина, ви бачите, що ви не можете їй допомогти об'єктивно, але ви ж можете з нею взяти гроші, потім сказати, ой, не вийшло. Ну, можете, да. І в принципі, кілька разів підряд у вас це вийде, допоки там реклама про таку ситуацію не розійдеться. Тому однозначно цього не потрібно робити, потрібно, якби, враховуючи вже свій досвід, свій професіоналізм, досить чітко озвучувати, який результат може бути, якого результату ви можете досягти, а який результат, скажімо, поза межами вашого контролю. Якщо так само чітко потрібно е, з людиною, з клієнтом і е, в договорах про надання правової допомоги прописувати фінансові розрахунки, тобто те, у якому разі, скільки, за що вам мають платити кошти, за що не мають. І потім дотримуватися, тому що часто з плином часу, ну, забувається, да, хто скільки мав за що заплатити, а в такому разі мав чи не мав, да, якщо там людину засудили, але засудили там, не знаю, не до тієї е, санкції, яка могла бути, чи було це проговорено, чи не було. Тобто от така порядність в плані дотримання і норм адвокатської етики, і, в принципі, таких загальних людських норм моралі. Е, наступне – це, звичайно, постійна самоосвіта. Тобто тільки ви зупиняєтесь, ви випадаєте на деякий час, на кілька місяців з якогось такого робочого ритму, не чуєте, не читаєте. Тобто, ну от підписки, там можна різні підписки на юридичні, там приходять там адвокат права, там ще якісь там телеграм-канали, е, Ліга, е, там закон онлайн, ще там якийсь юрист онлайн, там тих багато підписок. От вони приходять, я навіть все не перечитую, але заголовки, типу, дивлюсь, о, це там стосується моєї діяльності. Тоді можна далі перечитати. Тобто різні позиції Верховного суду, різні якісь цікаві моменти е, правозастосовчої діяльності. Е, ось, і, ну, просто, як я...
Справу мене.
<laughs> Тобто має бути постійна самоосвіта і контроль за змінами в законодавстві. Тому що тільки ви подумаєте, що ви вже все знаєте, і типу далі читати не потрібно, дуже швидко ви на цьому обпечетеся, це я вам говорю з власного досвіду. <laughs> Тому що те, що ви знаєте, отак воно має бути, я вже сто раз так писав чи писала, і все проходило. І от на сто перший з іншої сторони вам скажуть, ні, може так не, не буде, що має бути так, і ви будете негарно виглядати перед судом, перед клієнтом. Ем, що би ще таке? Працелюбність. Працелюбність. Треба дуже любити свою діяльність і віддаватися їй. Тобто досить часто...
Клієнтів.
Що з клієнтами? Тому що в цей момент, типу, інколи звертаються, там, жаліються, що от там, у мене там був адвокат, але я до нього там подзвонив ввечері, він не взяв трубку, я от шукаю іншого адвоката. Або там, от в мене був адвокат, я там попросив там, не знаю, виїхати там на місце події, він там відмовився, бо вже пізно, бо вже там всі вечеряти. Тобто треба для себе розуміти, звичайно, якщо у вас там є, до прикладу, ви обслуговуєте корпоративних клієнтів, у вас є один-два корпоративних клієнта, які займають ваш робочий час, і ви не орієнтовані на інших клієнтів, то ви можете себе так поводити. Якщо ж ви орієнтовані на те, щоб бути завантаженим роботою і, відповідно, щоб певна реклама про вас йшла, про те, що ця людина може допомогти там будь-який час доби, то потрібно на це зважати. І, тобто, відключений я, в мене є ще один телефон, який завжди біля вуха, вночі, тобто вранці, коли людина може зателефонувати, сказати, що є ситуація, збираюся.
Але, але я хочу питання задати, але я не знаю, як правильно пояснити.
Своїми словами.
Чи робили ви з винних людей невинних? У вас були такі справи?
В кожній справі так намагаюся зробити. Е, ну, дивіться, загалом, ще теж от такий, як розкажу вам аспект, щодо от захисту в кримінальному провадженні. Якщо ви, ну, скажімо, особисто своїм внутрішнім переконанням засуджуєте вчинок людини, то хорошого захисника не вийде в даному випадку. Тобто ви маєте по-любому людину для себе виправдати. Ну, що, типу, ну нічого страшного, ну вкрав ти вкрав.
Подумаєш.
Ну, да, ну, ну не в бідного там вкрав, там, чи ще щось. Ну, якимось таким чином, да, ну, Д Т П, ну сталося, злочин з необережності, ну, ніхто не хотів, сталося Д Т П, да, ну там взяв ти хабар, ну взяв, ну а хто не бере?
Всі беруть.
Всі беруть, да, тобто, в якомусь такому руслі.
Е, тому, ну, наприклад, я в своїй професії е, я не здійснюю захист там, де умисні тяжкі, особливо тяжкі злочини проти життя і здоров'я, в результаті яких загинули люди. Ну, тобто за умисне вбивство або там, ну, тяжкі тілесні, ще можна подивитися по ситуації. Вбивство, зґвалтування, що стосується загибелі, особливо там дітей, е, смерті. Тобто я такі справи не беру. Просто я навіть не вступаю в такі справи. І все. Тому що, ем, ну, скажімо так, я розумію, що мені було б неприємно цю людину захищати. Якщо мені неприємно її захищати, це буде неефективний захист, десь воно на підсвідомості буде спрацьовувати, що та ладно, хай сидить, він ж він ж зробив, зробив. Так не має бути. Тобто, от все, от прийшла до вас людина, ви з нею поспілкувалися, ви хочете зробити з неї невинну, от тоді буде ефективний захист. Просто ми вже аналізуємо ситуацію по суті, яка є, да? Тобто е, в нас е, виправдувальних вироків, не знаю, там по статистиці можна погуглити скільки, чи нуль цілих чотири десятих відсотка, чи там нуль цілих дві десятих відсотка від, від ста. Тому говорити про те, що кожен другий буде виправданий, на жаль, у нас на це ще судова система не готова, не заточена. Е, часто ми виходимо з ситуації, є різні е, підстави для закриття провадження з нереабілітуючих підстав. По строкам, по примиренню, по дійовому каяттю, по зміні, зміні обстановки, при передачі на поруки, при закінченні строків під час досудового розслідування. Тобто це ті моменти, де людина не засуджена, вона не має судимості, в довідці про судимість не буде зазначено, що вона судима, але вона і не виправдана. Тобто якісь такі, таке у нас законодавство придумалося. Е, На це акцент робимо в даному випадку теж серйозний, тому що м, недавно був випадок, це що чотирнадцять, так, ні, тринадцять минулого року. У дві тисячі тринадцятому році людині пред'явили обвинувачення, підозру обвинувачення, людину виправдали в першій інстанції, виправдали в апеляційній інстанції. Прокуратура подала касацію. Касація скасувала, направила в апеляцію, апеляція скасувала, направила в першу інстанцію, перша інстанція, маючи висновки Верховного суду, через дев'ять років, тобто дев'ять років людина в суді. Вона вже нічого не хоче, вона вже хоче бути засуджена, готова до будь-чого, крім реальної міри покарання, тому що вже дев'ять років е, ряд адвокатів прийшов, коштів витрачено. Е, і, ну, якби сіли там прокурор, суддя, адвокат, порадилися. Е, об'єктивно, якщо брати ті висновки суду, які є, потрібно засуджувати, тому що Верховний суд зробив свої висновки не на користь обвинуваченого. Але ж пройшло дев'ять років, а через десять років закінчується строк давності по тяжкому злочину. Прийняли таке рішення на лікарняний один, другий, третій, закінчились десять років, суд виносить ухвалу, закриває справу.
Ну, думав, вже лучше би ви як відсидів.
Ну, не знаю, чи лучше би відсидів, звісно, але насправді, тобто, тут потрібно дуже багато аспектів аналізувати і з людиною про це спілкуватися. Тобто, як ви хочете. І бувають випадки, коли людина каже, я готова, я розумію, це буде довго, це буде дорого, але я от там не хочу, щоб мене там судили, не хочу бути засудженою, я там планую десь працювати на державній службі, чи там балотуватися десь народним депутатом. Ось. Ну, тому це буде одна лінія захисту. Якщо людина приходить і каже, я все розумію, я зробила там так-то, так-то, але я не хочу сидіти в тюрмі. Ну, це інший механізм захисту. Ось так. Так що в кожній справі, в принципі, ми в себе в свідомості робимо цю людину невинною, а далі вже намагаємося ще оцю невинність якось вписати в вимоги нашого процесуального законодавства.
А окрім адвокатської діяльності, маєте якісь там хобі якось? Ну, від роботи ж потрібно ж якось відволіктися.
Да, на, на роботі. Хобі, ну, займаюся волонтерською діяльністю. У нас з однодумцями заснований благодійний фонд «Янгол добра». Робимо збори, відправляємо хлопцям різного роду, ну, різного призначення товари. Ось. Ну, а за рахунок відпочинку. Як, як коли?
Ну, на Балі.
М?
На Балі.
На Балі? Не, немає вже війна в країні.
Поясніть, будь ласка.
Ти ж зараз дайте задати колезі.
Е, Можете сказати, наскільки приблизно, наскільки часто ви програвали діло якесь? Наскільки часто суд програвали?
Чи взагалі так ви кажете, наскільки часу?
Я... Да, я тільки хотів сказати, що, ви знаєте, я, я це, я, я, я це скажу, я не програю справу.
Та не часто.
Питання в тому, що я е, намагаюся не брати ті справи, е, які, скажімо, в плані чому запитували, цивільні, господарські, де от є позивач, відповідач, де можна програти. Я займаюся захистом або в справах про адмінправопорушення, або в кримінальних провадженнях. Якщо я не бачу сенсу участі там, все, ну от не бачу. Я про це людині говорю, щоб людина не витрачала кошти. Я кажу, хочете, ви можете знайти і знайдете адвоката, який скаже, що я вам допоможу, візьме з вас п'ять тисяч доларів, потім скаже, не вийшло. Ну, я так робити не буду, тому що я в вашій ситуації не бачу результату. Все. Тому в справах, якщо би я...
Бачите, яку я вам рекламу зробив?
Якщо, що, що?
Бачите, яку я вам рекламу зробив?
Так, дякую. Якщо би я займався, це ще просто від е, сфери діяльності. Якщо б я займався цивільним, чи там господарським, чи адміністративним, то звичайно, що були б програшні справи, але впевнений, що навіть якщо взяти по нашому об'єднанню, то їх небагато за час нашої діяльності.
Поясніть, будь ласка, за строки давності. Є умовно якісь поважні і неповажні?